У гості до Ковалівки рівненський "Верес" після домашньої поразки проти Зорі поїхав набирати очки у грі проти Колоса. При рівній грі у першому таймі рівняни подарували два гольових моменти господарям. Спершу Роман Гагун вивів тет-а-тет Олега Ільїна, врятував Богдан Когут. Далі неабиякий прояв дружелюбності продемонстрував Василь Курко, віддавши розрізну передачу на власні ворота. Пощастило, що Денис Кузик не влучив.
При хорошій грі ми просто подарували супернику два гольових моменти, які вони могли реалізувати. Це втрата концентрації. Якщо суперник не може, то ми супернику, бачу, допомагаємо створити ці моменти.
Момент для себе гравці Вереса створили лише під завісу першого тайму. Станіслав Шарай після сольного проходу поцілив у стійку. З нулями на табло команди вийшли на другий тайм. Знову могли забивати рівняни. Дмитро Кльот зі штрафного перевірив на міцність каркас воріт. Правда, не без рикошету. Опісля два свої моменти реалізували господарі. Спершу Олег Ільїн ударом головою завершив стрімку контратаку, а згодом Верес пропустив із кутового. Відзначився Сергій Чоботенко. два нуль. Для Колоса це перша перемога за чотири поєдинки.
Ми очікували таку гру. Розумієте, "Верес" непроста команда, вони на виїзді багато перемог здобули. Розумієте, тому ми знали, що буде така гра важка. І знову ж таки на другий тайм ми виходили з бажанням перемогти і, ну, чекали свій шанс. Добре, що ми його знайшли і забили перші.
Завдяки перемозі над Вересом Колос обходить рівнян у турнірній таблиці. Наразі команда Юрія Вірта розташувалася на сьомому місці, маючи за десять матчів чотирнадцять очок, чотири перемоги, чотири поразки та дві нічиїх.
Ігра на хороша, але в футболі саме головне результат. Тому будемо старатися далі виправляти ті помилки, які в нас були. І хотілося б, звичайно, більше процент реалізації гольових моментів.
Попереду рівнян виїзна гра проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який посідає десяте місце та має десять очок. Опісля поєдинки з лідерами вдома із Шахтарем, на виїзді із Олександрією і знову домашній матч проти київського «Динамо». Вадим Мороз, телеканал ITV.